Я не буду довго говорити, я просто хочу звернутися до Любомири Дмитрівни, якщо вона буде дивитися цю передачу, бо їй показували рано передачі Тисан, де вона дуже ну, говорила, як вона заслужена все. Я хочу лише одно звернутися, Любомира Дмитрівна ж. Ну добре, ви нас так хочете вдарити, але грошима в цей час ударяти у таку економічну кризу. Я ваш бувший головний бухгалтер, сім років я з вами робила, підписувала ту вашу рахівничку чи яку. Хіба вже недостатньо було тих коштів, щоб вже і нам дати якісь гроші? Я інвалід, йшла на операцію на серце, бо мені руки не подали, тоді я була головним бухгалтером. Ну сто гривень подали. До того Києва, може, не прийдеш з клапаном уже. Я не буду. І тепер, коли мене цей директор, якого запитує, може, Оля Степанівна, путівку, ви інвалід, або може що, коли ми почувствували, що я можу по фірмі піти, щось зробити, тоді так, трястися, і що, бо буде і гроші, ми будемо потихеньку носити там зарплати з пенсії інвалідної, будемо вам виділяти, як економічна криза світу, жорстоко з вашого боку. Я не знаю, але суд буде ще і другий може. Я надіюся, що і другий суд є, існує.
До речі, там згадували про ці заслужені її грамоти, яка вона, значить, оскільки робилася ревізія, на іміджовий центр у Києві вона кожний рік по два-три рази у році перераховувала кошти від восьми до п'ятнадцяти тисяч і купляла собі нагороди.
Да.
Оце ж все дуже легко, ви розумієте самі, що коли робиться фінансова ревізія, ви чітко бачите, хто, куди гроші йдуть, хто отримувач. Що іміджова фірма, яка грамоти оті штампує, і її вручав, є такий асоціація українська, одна із асоціацій, бо їх є чотири асоціації Бюро техінвентаризації України. Їх є чотири, і один із них зареєстро... Черненко, голова асоціації, це її товариш, її друг. Отак, яка це отмивались денежки. А недостача підприємства не мала на ремонт, маючи обороти такі великі. Як, як можна цю же людину, як можна поновляти на роботу, яка крала з цього підприємства? І це є матеріал прокуратури.
А в якій прокуратурі? Міській чи обласній?
Міські. Ну, звичайно, ми не скачемо, як вона, є ієрархія, правда? Раз ми місько живемо в місті, працюємо в місті, наша прокуратура в місті. І ми конкретно надавали матеріали офіційно. Коли був пан Тацюн, потім при ньому ще велося е, розстеження. Коли була виїмка, прийшли ну, за матеріалами, повністю виїмка пішла по бухгалтерії. Ну, як положено, надані всі матеріали, оригінали всіх документів. Коли вже пан Стратюк, ми по новій подали, нагадали про це все. Ну, на тому рівні воно і залишилось.
Скажіть, будь ласка,
Коли я приступила до роботи, звичайно, визвала ревізію, визвала аудит. Він був проведений тільки за якісь три роки. Матеріалу подано, ну я не буду казати, по матеріалу подано в прокуратуру діяльність пані Уцик. Це є, чесно кажучи, вкрадені гроші від колектива, за які вона їздила по світу, не мали не тринадцятої, не зарплати, но терпіли, бо вона вміла дуже залякувати. І це всі знають. Терпіли, терпіли, мовчки робили так і